У місті спорту, що у гідропарку, закінчився другий етап чемпіонату Києва з пляжного волейболу. Як проходив турнір і хто став переможцем, дізнаєтесь у наступному сюжеті. Період літніх відпусток аж ніяк не вплинув на кількість учасників, які взяли участь у турнірі. сорок одна команда, представники практично всієї України. Приїхали хлопці навіть з Краматорська. Чемпіонат Києва досить потужний, адже пари, які займають на ньому призові місця, входять до еліти українського волейболу. Але не обов'язково бути профі, аби змагатися. Головне – мати бажання, переконують організатори турніру.
Не только лучшие игроки, но здесь могут играть все. Начинающие, средние, просто кто даже не занимался волейболом, могут попробовать себя здесь, в этом виде спорта. На первом этапе у нас было пятьдесят пять команд желающих, просто мы всех не вместили. Поэтому сорок шесть – это максимум, что мы можем сыграть.
Те люди, которые уже хотя бы раз попробовали или раз там поучаствовали на соревнованиях, практически все приходят еще. То есть м, уже кто почувствовал вкус песка и пляжного волейбола, то м, от- а назад возврата нет.
У вирішальній грі столичного турніру зійшлися команди з Києва та Мукачева. Сонце та гарячий пісок лише підігрівали характер протистояння. Особливо гаряче було у другій партії фіналу. Обидві команди по черзі вели у рахунку, однак більш витривалішими та точнішими виявилися саме кияни. Третє місце також зайняла команда зі столиці. Тож перед останнім третім раундом, який стартує двадцять третього серпня, турнір столичний підтверджує свою назву.
При наборе очков на каждом этапе, вот на втором этапе, они при заявившихся следующих этапах становятся в системе рейтинга выше других. Соответственно, у них есть, ну, шанс э, не проходить квалификацию, и они будут в основной сетке. То есть у них есть преимущество перед теми командами, которые набрали меньше очей.
К этой победе мы, ну, очень долго шли, скажем так, потому что до этого были третьи, проиграли полуфинал вот с финалистами этой игры. Постоянно, ну, тоже так попадали в четыре, в пять. Наконец-то золото.
Владислав Красніцький, Роман Сагай, Олександр Фенько, телеканал Київ.